Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо повідомив, що президент Дональд Трамп може зустрітися із президентом Володимиром Зеленським вже у вересні у кулуарах сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де будуть присутні обидва лідери. Звертає на себе увагу, що така зустріч президентів Сполучених Штатів і України відбудеться ще до можливої зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. Така зустріч може відбутися у жовтні в рамках саміту АСЕАН у Малайзії. Але виникає, звичайно, найголовніше питання, що Трамп зможе сказати Зеленському на такій зустрічі. Адже, як відомо, після саміту із Путіним на Алясці і зустрічі з президентом України та європейськими лідерами у Вашингтоні, Дональд Трамп обіцяв вже у найкоротші терміни підготувати зустріч між президентами Сполучених Штатів, Російської Федерації і України для вирішення питання завершення російсько-української війни. І навіть обіцяв, що невдовзі відбудеться зустріч між російським і українським президентами, яка має передувати такому трьохсторонньому саміту. Зараз жодних ознак того, що зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним готується, не кажучи вже про двосторонню зустріч президентів Росії та України, немає. Путін, як відомо, запросив Зеленського до Москви, але підкреслив, що зустріч із українським президентом не має жодного сенсу, натякаючи, що не Зеленський, а саме Трамп ухвалює рішення щодо завершення війни. І для Путіна, як має завершитися війна, мені здається, абсолютно очевидно. Західні країни мають припинити допомогу Україні, Україна має капітулювати, і на цьому ситуація закінчується. Для України, як ми з вами розуміємо, завершення війни зовсім не у капітуляції перед Росією, якої прагне Путін. Та і Трамп не може вимагати від України капітуляції. Зустріч Трампа, Зеленського і Путіна, за словами самого Зеленського, може відбутися будь-де, окрім російської столиці. Але очевидно, що Путін спеціально вигадав Москву для того, щоб не зустрічатися із українським президентом за будь-яких умов. Та й взагалі ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що завершення війни не входить у короткострокові політичні плани російського президента. А от Чи буде завершення війни у довгострокових планах Путіна чи ні, залежатиме від стану російської економіки у найближчі роки. А стан російської економіки залежить насамперед від підтримки Китайської Народної Республіки та Індії. А Китайська Народна Республіка та Індія не збираються припиняти підтримки Російської Федерації, бо вбачають у її перемозі над Україною перемогу Російської Федерації над Заходом. А перемога Російської Федерації над Заходом з точки зору політичного керівництва Китаю – це ще один крок для китайської домінації, принаймні у Азії, якщо не в усьому світі. Так що можна сказати, що позиції сторін є абсолютно очевидними, зрозумілими і, я б сказав, прозорими для всіх, окрім однієї людини на цьому світі. І з великим припущенням можна сказати, що ця єдина людина – це президент Сполучених Штатів. Ось так нам всім не повезло. Отже, повертаємося до питання, що Дональд Трамп може сказати Володимиру Зеленському. До якихось поступок на адресу Росії американський президент схиляти його не може, тому що Путін і не вимагає від Зеленського зараз якихось очевидних поступок, а продовжує наступ на українські території та повітряний терор проти українського цивільного населення, який Трамп воліє не помічати, щоб не визнавати фіаско свого саміту із Путіним на Алясці. Винними у тому, що йому не вдається завершити російсько-українську війну, американський президент робить тепер європейців, а не українців. Мовляв, якщо б вони припинили купувати нафту у Росії, тоді війна закінчилася б буквально за два-три тижні чи два-три місяці, як говорить міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Це також далеко від економічних реалій з цієї простої причини, що переважна більшість країн у Європі російську нафту не купує. Купують нафту якраз країни, які близькі саме до Трампа. Угорщина, Словаччина і Туреччина. І з приводу цих країн американський президент просто не висловлюється. А інші країни купують нафтопродукти, які були зроблені з російської нафти в таких країнах, як Індія. Але від того, що ці нафтопродукти не будуть купуватися, закупівля Китаєм російської нафти нікуди не дінеться, тому що це насамперед політичне рішення для голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Однак, коли ти шукаєш винних у тому, що не бажаєш виділяти гроші на допомогу Україні, насамперед на воєнну допомогу, яка могла б зруйнувати російську нафтопереробку і таким чином позбавити Росію можливості щось продавати, ти, звичайно, не будеш звертати уваги на економічні реалії. Ми взагалі з вами вже переконалися, що в адміністрації Трампа ані Трамп, ані його міністри з економічними реаліями не дружать.
Так що зустріч Трампа і Зеленського буде швидше за все протокольною розмовою, під час якої американський президент продемонструє, що готовий і надалі докладати зусиль для припинення російсько-української війни. Щоправда, вже і сам державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорить, що Трамп може зробити висновок, що російсько-українську війну неможливо закінчити. І тут виникає найголовніше питання. А що після цього зробить президент Сполучених Штатів? Буде намагатися дистанціюватися від цієї війни, щоб не погіршувати ситуацію свого приятеля з Кремля? Або все ж таки стане на шлях здорового глузду, з якого Сполучені Штати звернули після його обрання президентом, і почне виділяти кошти на допомогу Україні, насамперед на військову допомогу для протистояння російській агресії. Адже саме це є реальною можливістю зупинити війну і зупинити, до речі, її переростання у війну європейську, бо ми з вами вже бачимо, що президент Російської Федерації, усвідомлюючи безпомічність американського лідера, готовий розширяти територію цієї війни до американських об'єктів у Європі і країн, на території яких ці американські об'єкти знаходяться. І це серйозне попередження безпомічності Дональда Трампа та його адміністрації перед тими викликами, які виникнули у двадцять першому сторіччі і які вони вперто намагаються не помічати, дивлячись не вгору, а скоріш на золоте оздоблення овального кабінету. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!